Парламентські вибори можуть бути чесними. Принаймні цьому прагнуть навчити в обласному комітеті виборців. Нині його представники презентували сертифікат на навчання 15 осіб для кожної політичної сили та кандидатів, які братимуть участь у виборах на Прикарпатті. Кажуть, після проходження спеціальних курсів за єдиним стандартом на кожній дільниці буде бодай один добре підготований член ДВК. Це, на думку фахівців, може запобігти численним порушенням під час перегонів.
Багато говориться про те, що вибори будуть нечесними, сфальсифікованими, буде багато порушень, влада всіх купить, таке інше, тобто різне. Ми пропонуємо політичним силам, кандидатам виділити якусь кількість людей, яку вони будуть вважати за необхідне, для того, щоб вони пройшли в нас навчання. Ці навчання ми будемо проводити по одній методиці і по одному стандарту. Власне, для того, щоб коли в день голосування відбуватиметься спостереження і робота членів комісії, люди могли використовувати один шаблон знань, одну методику для того, щоб однаково оцінювали результат виборів.
А ще голова обласної організації КВУ дав характеристику кожному виборчому округу Прикарпаття. Найцікавішим виявився 83-й, який охоплює Івано-Франківськ. Тут активну позицію має Олександр Шевченко. Однак, каже Юрій Лисюк, є інтрига з часу створення нової опозиційної структури «Правиці», яка об'єднала трьох франківських мерів. Нині невідомо, чи піде на вибори по мажоритарному округу Віктор Анушкевичус. Є округи також, де збільшується напруга.
86-й виборчий округ найбільш такий шумний округ нашої області, зараз найбільш він такий конфліктний, де чотири таких активних кандидати там в різних комбінаціях ведуть боротьбу між собою. Це Дирів, Бартків, Грабовецький і Кредісов. От, власне, активна боротьба там Грабовецький Дирів, Грабовецький Кредісов, Кредісов Бартків, оці от комбінації можуть призвести до несподіваного результату в процесі голосування і виборів. Хто переможе в цьому окрузі, поки що великий знак запитання.
Чимало з кандидатів почали завойовувати прихильність виборців задовго до початку офіційної кампанії. А це благодійні подарунки та підтримка багатьох акцій і культурних заходів. На таку діяльність, кажуть в КВУ, прикарпатські кандидати вже витратили не 1 мільйон гривень.